Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу у притчах, кажучи: Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: Скажіть запрошеним: ось я приготував мій бенкет, моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг. Інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзд із міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу?» Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: «Зв'яжіть йому ноги й руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених, та мало вибраних». Слово Господнє. Сьогодні Слово Боже говорить нам про небо. І в першому читанні це мій улюблений фрагмент з книги пророка Ісаї, коли він пророкує. Того дня Господь сил учинить на оцій горі бенкет для всіх народів, бенкет, де буде ситне м'ясо, бенкет, де буде добре вино, ситне м'ясо шпиковисте, добре вино процісне і чисте. Він знищить смерть навіки, і витре Господь Бог з усіх облич сльози.
Дуже живий образ неба. Образ неба, де Бог втішить до кінця, де не буде вже смутку, а буде прям таке мощне застолля, прям найкраща їжа. Чому я люблю цей фрагмент? Бо в стереотипах то є якийсь такий пластиковий образ неба. Такі ангелочки літають, співають і прям, ну таке. А тут у пророка Ісаї прям життя, така грандіозна вечірка на мільйони людей. І прям все найкраще. Це образ життя, повноти життя. Не просто там якісь такі всі дуже правильні і скучні ходять. Ні, там живі люди. Але живі люди вже вільні від зла і смутку. І це мета, до якої йдемо. І в Євангелії Ісус на цю ж тему говорить притчу. Я вам пропоную на неї поглянути уважніше. Ісус знову заговорив до первосвященників і старших народу в притчах, кажучи: схоже Царство Небесне одного чоловіка-царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. І тут маємо перший парадокс. Як це може бути, що цар запрошує не просто на подію, на святкування, яке приготував, а ті, якого запросив, не хочуть прийти. Ну, по-перше, позначу того, що коли цар запрошує, то інші йдуть. Але, по-друге, запрошують на святкування. І якщо так на це поглянути, то це дві такі дивні причини, але які прямо відносяться до нас. Ми часом не готові йти до Бога ні тому, що заповіді нас там керують, ні тому, що там повнота життя. І так як ці люди в притчі, ми здатні закритися в своїх ділах.
Як це буде? Один на своє поле, другий на свій торг. Так може бути. Перша деталь в цій притчі, звертай увагу, так, ми можемо ігнорувати Боже запрошення, навіть коли воно дуже добре. Чому ігнорувати? Ну, бо гріх чинить нас богами для себе, в своїй думці. І ми починаємо думати, що ми краще за всіх все знаємо, вміємо і рішаємо. І в цьому грісі можна навіть дійти до великого зла, так як ці люди. Одні просто зневажили посланців, а інші їх повбивали. Що відбувається далі? Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Я часто повторюю, що Святе Письмо треба читати повністю. Бо в другій половині ХХ століття в християнстві відбулася така мутація, що якщо християнство тільки таке дуже правильне, таке дуже м'яке, всіх обнімати, цілувати, прям от, і ніколи нічого неприємного не сказати. Але тут щось зовсім іншого. Тут цар посилає війська і вигублює убивців. Тут є момент, про який колись треба буде поговорити більше. Але добро не означає безпомічність. Якщо ви будете читати Святе Письмо, там ніде нема, що Бог безпомічний, що діється зло, а він тільки сидить і виражає занепокоєння. Ні. Бог, якщо сказав, що ті, хто його не послухалися на пустелі, коли вийшли з Єгипту, сказав, ви всі там поляжете в пустині. Так і сталося. Бог вирішив покарати Содом і Гомору. Вогняний дощ з неба прийшов і випалив вщент. Як це погодити з образом Бога люблячого? Дуже легко. Це Бог піклується про спасіння цих людей. Це Бог потім на хресті за них помирає.
Але Бог не згоджується, щоб вони далі чинили зло. Є певна межа. Я вам дуже раджу, відкрийте Святе Письмо, почитайте уважно. Окей. Це ми зазначили, просто, бо в контексті сьогодення це важливе питання. Добро не означає безпомічність. І сила не означає зло. Бо сучасна ідеологія така, і, власне, вона довела нас до тої епохи війн, в яку ми увійшли. Бо якщо зло не карається, а тільки виражається занепокоєність, то ясно, що воно буде зростати. Але читаємо цю притчу далі, бо наступні моменти так само надто важливі. Каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Зверніть увагу. Слуги зібрали всіх, і поганих, і добрих. Тут не сказано, що Бог запрошує тільки добрих, тільки праведних. Бог запрошує кожного. І це велика добра новина. Бог хоче, щоб на цьому святі життя в небі були всі. Але щоб це добре зрозуміти, бо хтось міг би сказати, що ну от, хтось там був вбивцею чи якимсь грішником, що він так просто увійде в небо. Читаємо далі. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, невбраного у весільний одяг. І каже йому: друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів, адже багато запрошених та мало вибраних. І оця річ для нас може бути абсолютно незрозуміла. Тож ця людина, типа ж її пригласили. Вона там якась бідна, в неї немає того весільного одягу. За що ж її звідти викинули таку бідну, нещасну, яка несправедливість?
Всі ці в нас питання будуть тільки тому, що ми можемо не розуміти, як виглядали такі святкування в давнину. А там ясно, що люди приходили на святкування і вони виходили не з машини. Вони прибували з подорожі. Часом пил, бруд, піт. Тому весілля починалося від бані, від терми, куди спочатку входили запрошені. Там вони обмивалися, там їм потім видавали обув і одяг, і тоді вони входили на весілля. І це норма для того світу. Для нас це таке вау, <laughs> як це? Але тоді це була норма. І отам ми чуємо: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Цей одяг там давали. Тому, щоб увійти на весілля без цього одягу, треба було зігнорувати то, що господар приготував. Не схотіти обмитися, очиститися, вдягнутися в нову одіж. І тому цар його запитує: друже, як ти сюди війшов? Ну, може так бути, що увійшов, ну, типа не знав. Може. Але той не відповідає. Він, як то, не сходить до того, щоб розмовляти з царем. Бо це він тут цар. Це друга парадоксальна річ, яка з нами людьми часом трапляється. Ми можемо ігнорувати всі ті блага і інструменти очищення, які Бог для нас приготував. В католицькій церкві, принаймні, за сповідь не беруть гроші. Я не знаю, як в інших, але ми точно не беремо. Але щоб часом, щоб хтось прийшов посповідатися, це о, як тяжко. Або довго.
Бог дає інструменти освячення, і сповідь, і покаяння, дає Боже Слово. Але багато людей парадоксально не хоче з цього скористатися. Для мене часом це дуже сумні речі, особливо на похоронах. Коли я близьких запитую, людина довго хворіла, ну кажуть, що кілька років, а сповідалася? Ні. А чого ви священника не покликали? Ну так. А що вже казати? Ну, вже нічого. Бо боялися, бо не знали, бо переживали, бо ще щось. А це змінює життя вічне. Так само, коли церква говорить, є заповідь, прийдіть в неділю на службу, помоліться разом з іншими. Вчиніть неділю днем святим. Оказується, що це важко і проблема. Бо справи, бо ще щось. І це в нас сидить. І якщо і Ісус цю притчу до євреїв розповідав, то значить в них теж з цим була проблема, попри те, що вони тоді були дуже побожним народом. То що ця проблема є завжди. Що одні взагалі не хочуть прийти до Бога, а інші приходять, але не хочуть навертатися. І тоді не можуть потрапити до неба. Не тому, що Бог їх виганяє, а тому, що це наслідки їх вибору. І оце слово, яке в кінці чуємо, багато запрошених та мало вибраних. Бог запрошує кожного. Бог запрошує всіх, і поганих, і добрих. І скажіть мені, що людину з запрошеної робить вибраною? Що робить? Да. Коли вона приймає Боже Слово. Вибраними стаємо ми, і це наслідок нашого вибору. Бо Господь запрошує всіх.
І це пояснення до тої дискусії про призначення до спасіння, що ще з часів Лютера є. І часом протестанти це якось нас критикують. Тут нема конфлікту. Бог призначає всіх до спасіння. Але це ми вирішуємо прийняти, зробити по-божому чи не зробити, послухатись чи не послухатись. І це нас чинить вибраними. Тому одна з речей дуже важлива. Нам треба молитися і за себе, і один за одного. Бо гріх нас постійно намагається обманути, щоб ми не слухали Бога, робили по-своєму. І це нас може викреслити з вибраних. І тому один за одного треба молитися. І тому в неділю завжди обов'язок відслужити службу за приходом. І варто це розуміти, що коли ми збираємося в неділю разом, головна інтенція – ми молимося також один за одного, щоб ми слухали Боже Слово, зростали в ньому і ставали вибраними. Бо Бог хоче рятувати всіх, і поганих, і добрих. І нехай Господня благодать царює поміж нами. Нехай Бог наверне нас і наше місто, і наш народ. Бо навернення істинним фундаментом кращого майбутнього. Амінь.